У облдержадміністрації новий керівник вже більше двох тижнів. Проте лише сьогодні вперше журналісти могли поспілкуватися з губернатором та поставити йому питання, що цікавлять громадськість. Які цілі ставить перед собою новообраний голова Чернівецької О Д А та які проблеми на Буковині, дивіться далі. Перше й основне завдання, за словами Романа Ванзуряка, посилити охорону на державному кордоні. Крім того, відкрити нові пункти пропуску. Що ж до економії, яка зараз впроваджена по всій державі, то заощаджувати будуть і в стінах облдержадміністрації. Щоправда, скорочень не буде. Ситуація в області стабільна. Пенсії та зарплати виплачуються вчасно, хоча деякі проблеми з бюджетом таки є.
На одну третину впали показники надходжень, що стосується місцевих бюджетів, що стосується податків.
Окрім вирішення бюджетних питань, на суворому контролі і ситуація з кримчанами. Нині на території нашої області перебуває більше сотні біженців. Першим необхідним вони забезпечені, хоча фінансової підтримки все ж потребують.
Завтра на сесії обласної ради буде прийматися рішення по програмі «Турбота», де буде виділено, якщо проголосує обласна рада, півтора мільйона гривень, де якраз будуть кошти скеровані на потреби цієї категорії населення.
Роман Ванзуряк розповів, заяву на складання повноважень народного депутата вже написав. Проте і надалі планує залишатися головою обласної організації партії «Удар». Втім, стверджує, що на виборах не буде нікого агітувати.
Я заборонив всім державним службовцям агітувати за будь-яку політичну партію, чи будь-якого кандидата, чи будь-якого кандидата на посаду мера, оскільки у нас так само відбуваються вибори мера. І е, будемо жорстко стежити для того, щоб не було адміністративного ресурсу.
Цікавила журналістів і подальша доля футбольного клубу «Bukovina», адже нині ситуація з його фінансуванням досить складна. Губернатор заспокоює, зустрічі з можливими спонсорами вже відбулися, переговори тривають.
Всі європейські клуби, вони працюють автономно, самостійно, заробляючи самі собі кошти. І я думаю, що питання це буде вирішено. Про ті зустрічі, які я мав з тими людьми, які, які можуть допомогти клубу, вони говорили аж одразу, що да, ми не проти допомагати, але дайте нам менеджера, який буде працювати.
Обговорювали на прес-конференції і комунальні питання, зокрема дороги. На них виділено шістдесят один мільйон гривень. Проте на що саме направлять ці кошти, поки невідомо.